Науковці в усьому світі дедалі частіше попереджають – тварини від комах до ссавців швидко зникають. І наслідки людської діяльності стають очевидними. У березні науковці повідомили про різке скорочення чисельності метеликів у США. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Science, з двохтисячного року їхня кількість скоротилася на двадцять два відсотки. Водночас приблизно з шестисот п'ятдесяти видів дев'яносто шість виявилися настільки рідкісними, що не потрапили до статистики. Основними причинами науковці називають інсектициди, зміну клімату та втрату середовища існування. На іншому кінці планети тривожні сигнали надходять з Антарктиди. Дослідження Британської антарктичної служби показало, що імператорських пінгвінів теж поменшало на двадцять два відсотки. Науковці пов'язують це зі швидким таненням морського льоду. За даними Європейської кліматичної служби «Коперник», у березні обсяг антарктичного морського льоду досяг мінімуму і становить лише тисячу триста кубічних кілометрів. Це на п'ятдесят шість відсотків нижче за норму. Якщо ситуація не зміниться, то імператорські пінгвіни можуть опинитися на межі зникнення до кінця століття. У тепліших широтах під загрозою перебуває африканський пінгвін. Його чисельність скоротилася з мільйонів на початку ХХ століття до менш ніж дев'яти тисяч пар, які дають потомство. У дві тисячі двадцять четвертому році цих пінгвінів внесли до списку видів, які опинилися на межі зникнення. У Південній Африці, де зосереджена більша частина світових популяцій чорних і білих носорогів, не зникає проблема браконьєрства. Згідно з підрахунками, у світі залишилося коло двадцяти шести тисяч семисот носорогів. У пар налічується близько двох тисяч чорних та до тринадцяти тисяч білих носорогів. Захисники природи наголошують, що боротьба з організованою злочинністю потребує довгострокових зусиль та підтримки суспільства. У Японії співробітники парку Дзігокудані в Нагано стурбовані впливом масового туризму на снігових макак. У дві тисячі двадцять четвертому році парк відвідало двісті п'ятдесят сім тисяч осіб. Це рекорд з часу його відкриття у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Працівники зазначають, що туристи намагаються годувати мавп людською їжею і навіть кидають у них каміння. В Індонезії різко загострилася проблема зникнення орангутангів через катастрофічні повені на Суматрі наприкінці листопада. Вони разом з вирубуванням лісів знищили значну частину середовища існування рідкісного виду тапанульського орангутанга. У дикій природі залишилося менше як вісімсот особин. А в Панамі науковці зафіксували раніше невідому поведінку приматів. Дорослі самці капуцинів викрадали дитинчат ревунів. Камери, встановлені для спостережень, зафіксували щонайменше одинадцять таких випадків у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Дитинчата гинули від голоду, бо капуцини не могли їх годувати. Дослідники не вважають, що шкода була навмисною. Науковці наголошують, зникнення видів – це не далека загроза, а те, що відбувається зараз. Здебільшого це наслідок діяльності людини.